Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас до 272-го вже випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди нагадую, що запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. Ну і не втомлююсь запрошувати вас ставати постійними глядачами мого каналу, підписуватися на нього, а також на канал в Telegram, робити поширення, рекомендації, посилання, коментарі ставити, вподобайки. Дуже вдячний за таку моральну підтримку. Це дійсно серйозно стимулює. А тепер відразу ж переходжу до відповідей на ваші питання. І от перше, мабуть, основне на сьогодні, хоча частково я на це відповідь дав уже вчора. Мої вітання, пане Тарасе. Розкажіть детальніше про цього генерала Сирського. Хто він такий і чого чекати далі? Завчасно дякую. Отже, давайте так. Найголовніші певні нюанси, загальні, всеохоплюючі, про оцю заміну Залужного на Сирського я сказав учора в вечірньому випуску. Прослухайте його, якщо не мали можливості почути, бо питання, я так розумію, все-таки було задано кілька днів тому. Отже, там виписана кардинальна зміна певних внутрішніх парадигм. А я ж зараз хочу наголосити на тому, що я говорив і там. Давайте не попадатися на ті пропагандистські певні пастки. Опа зелена вишукала на Сирському подвійне завдання для себе. Перше, вони знайшли найлояльнішого, якого можна було вишукати серед вищого генералітету, найслухнянішого, який ніколи не нагадає Зеленському, що існує 60-та стаття Конституції, в якій написано, що ніхто не зобов'язаний виконувати злочинні накази. І видання і виконання злочинних наказів є карним злочином. От Залужний міг так відповісти, або ж міг діяти в такому ключі, не виконувати злочинні накази, не відвести єдину бригаду, яка прикривала Харків, не забрати 72-гу бригаду з-під Києва, ну, почали забирати її без нього, але не дати можливість її повністю відвести і подібні речі, що дало можливість не здати ворогу всю Україну. Там, де він мав доступ, там, де він мав можливість. Де він такої можливості не мав, там ми, на превеликий жаль, бачимо, що Зеленський дуже добре відстежив, скажімо, по півдні України. І там було здано ворогу ті території. От Сирський. Сирський, на відміну від Залужного, та людина, яка не дає зайвих заперечень, не робить і не заставить зайвих питань. Він просто виконує накази. Це такий, знаєте, класичний радянський тип генерала, хоча основна його кар'єра сформована вже в незалежній українській державі. Оце школа російського радянського генералітету. Його батько військовий, і він вчився саме в цьому стилі. Але от влада знайшла для себе для Зеленського абсолютно слухняного, який виконає будь-що. І друге, знайшла прекрасний громовідвід, на який можна зіпхнути всю злобу нашу, все невдоволення і відмити самого Зеленського, а потім ще й нас дискредитувати. Як це робиться, я дуже просто поясню. В наше суспільство вкинули досить багато жорстких тез. А я люблю відслідковувати походження, і я бачу, стоп, а якого це біса цю тему розганяють певні пабліки не напряму, але пов'язані з пропрезидентськими, провладними. Дві тези. Сирський м'ясник, що недалеко від істини, і друге, Сирський – це російський зрадник, запроданий, в нього там сім'я, вони під контролем. Пригадуєте, як цю тему дуже гарно в нас розкрутили? Правильна ніби тема, все ніби добре, але далі, коли це розкрутилося, і ми на це, ну не ми, багато хто на це повівся, і почали саме на це робити акцент, а не на тому, що Сирський просто виконавець і буде виконувати зрадницькі накази, якщо їх віддасть Зеленський, не через те, що він сам зрадник, а через те, що накази йому може віддавати зрадник. От коли ми на це повелися, нам відразу ж вкидають чудове гарне відео, де Петро Порошенко представляє Сирського як командувача, тоді ще було АТО, чи вже були сили спецоперацій, мабуть, сили спецоперацій. Представляє його і говорить про нього дуже хороші слова і дуже хороші відгуки. І от питання, ну що тепер, порохоботи? От вся справа в тому, що нам просто не треба вестися на такі речі. Проблема Сирського не в його біографії, головна проблема. І я не вважаю Сирського зрадником. Я вважаю його просто дуже слухняним служакою, який знає, що над ним є начальство, є верховний, і він має йому служити, а не Україні. Він росіянин, стопроцентний, абсолютно росіянин. Він виховувався в російських традиціях. Причому одна з них – це плювати йому на свою рідню, на тих своїх батьків, і там розказують, що там на них можуть натиснути російські спецслужби, і це буде тиск на Сирського, та плювати йому і на свого батька, і російського військового, такого, знаєте, затятого путіноїда, і на мамцю свою путіністку абсолютно російську, і на брата російського військового, йому на це все плювати. Він робить свою власну кар'єру, робить її дуже успішно, дуже швидко і робить її на слухняності. І коли він отримував від Порошенка відповідні накази тримати лінію оборони, укріплювати лінію оборони, не здати ні одного кроку, там, де можна покращити наші позиції, зробити так, щоб у рашистів навіть натяк в голові не появився, що вони можуть тут щось досягнути. Ну, Сирський це виконав, він виконав нормально це. Більше того, ми пригадуємо ситуацію з Дебальцево, де Сирський, ну, зумів, скажімо, Досить непогано включитися в відведення наших військ, коли Путіну було неймовірно важливо. Пригадуєте історію тоді в Мінську в січні місяці? Путін вже хвалився: у меня там украинские войска в котле оказались, в окружении, и что вы теперь будете со мной разговаривать? А Порошенко мав зв'язок з Муженком, і той йому доповідав, що нема котла, ми виводимо. Так, зараз починається просто якась ошаліла кампанія робити з Сирського мегагенія, мегагероя, все. Це брехня. Він таким ніколи не був навіть в натяку, але тоді, наприклад, в Дебальцево там зіграли роль кілька інших військових, і, зокрема, командування Муженка і інших, вони зіграли дуже ключову роль. Але Сирський там працював нормально і правильно. І він дійсно зробив дуже багато для того, щоб план Путіна, якби він був зрадник, на той момент все було дуже непевно, він би, мабуть, підіграти мав Путіну. Ні, він зробив все для того, щоб наші війська змогли вийти. Більше того, він навіть віддав певні хороші накази про підрив мостів, щоби не дати можливість ворогу там прорватися вслід за нашими військами і далі наносити удари. Не виконав інший, не виконав там командувач по напрямку. Тому насправді, ще раз кажу, все залежить не від самого Сирського, а від того, хто віддає йому накази. Що в негативі? Сирський – це, ну, скажімо так, людина без емоцій, без українського патріотизму, йому це не болить. І якщо йому віддадуть накази, яких він буде догадуватися, що ці накази приведуть до руйнування української армії, можуть загрожувати незалежності української держави, він їх виконає. Але сам такого він ініціювати не буде. Він просто виконає. Але якщо йому дадуть накази зробити якийсь неймовірний прорив і завдати неймовірної шкоди рашистам, він їх теж виконає і завдасть. От чому вся штука. Тому шукати проблему в персоналі Сирського, як якогось там зрадника, або в нього там хтось в Росії, це глухий кут і це підігрування Зеленському, його пропагандистам. А от шукати проблему в Зеленському, тому що ми чому були такі залужні, були такі впевнені при Залужному, і така почалася в дуже багатьох паніка, зневіра, відчуття неспокою після того, як Залужного прибрали, поставили Сирського. Через те, що ми знали, Залужний їм цього не дасть зробити. Не дасть зробити зради. От за Залужним ми прикриті. За Сирським ми прикриті рівно настільки, наскільки в цьому зацікавлений Зеленський. А ви вірите Зеленському? Я йому не вірю ні на найменший відсоток. У мене єдине питання, як завжди, стоїть: по тупості чи через відверте зрадництво. От собі уявіть, що сьогодні в нас головнокомандувач, і під ним точно всі інші, повна зачистка пройшла, тільки ті, які йому персонально абсолютно вірні і віддані, які виконують його накази, так як він виконує наказ зверху. У цьому проблема Сирського. Щодо стилю командування, знаєте, Є хороша приповідка, вона не моя, але вона мені дуже подобається. Маленька радянська армія ніколи не переможе великої радянської армії. Це велика радянська армія, саме радянська, стара, відстала, совкова, але велика, довга, можна ще сказати. Це російська армія. Залужний, ви бачили його статті в «Економіст», в CNN, він вибивав із західних союзників і пробував вибити Зеленського, безнадійно, зрозуміло, спроби, можливості створити нову, сучасну, дуже мобільну, високотехнологічну армію. І щось вдалося, початок війни. Зараз, слухайте, я зараз читаю, та що завгодно, чи переписана вже Вікіпедія, чи все. Виявляється, це Сирський врятував Україну, не маючи західної допомоги. Не Залужний, все, вже все в Сирському. Слухайте, хлопці, дівчата, ви бачите, як пішла подвійні стандарти, як пішла брехня вестися. Але от, Сирський, якраз як радянська армія, він може виконувати при мінімумі засобів, при безнадійній ситуації він може виконувати певні завдання. Він дістав завдання від Залужного тривати Мощун і певні частини по річці Ірпінь. І він тримав. Він дійсно добре тримав. Але це радянська армія. Вона може, тратячи людей, втрачаючи техніку зі страшними втратами, жахливими, але вона може виконувати певні операції. Але коли проти неї йде більша радянська армія, вона завжди програє. І от Сирський – це є символ маленької радянської армії. Він точно не буде сповідувати тих принципів, про які писав мобільної, сучасної, високотехнологічної європейської натівської армії. При тому всьому, що Сирський зовсім не є чужий старий якимось західним ідеям, тощо це Зеленський НАТО ненавидить якоюсь внутрішньою, глибинною там з ідейною ненавистю, батьками привито НАТО, вражеський, агресивний блок і все. А для Сирського це не має значення. Коли він, та ще, здається, навіть до Порошенка, ще, по-моєму, при Януковичі, він коли розвивав свою кар'єру поступово, він гнав її так активно, він в неї всі свої сили вкладав. Він, чи тоді, чи трошки пізніше, він був відповідальний в тому числі за певну співпрацю з НАТО. І він також був допущений до цієї співпраці. І нормально там теж адаптувався. Він би був, знаєш, таким. От зараз є президент Болгарії, ну, дуже проросійський за настроями, дуже не антиукраїнський, соціаліст такий, але він гордиться скрізь і каже, а я перший в Європі президент натівський генерал. От такий комуняка старий, теж натівський генерал, і він цим гордиться. І, до речі, в НАТО він був не найгіршим генералом. От приблизно це Сирський. Отаку я вам зробив трошки довшу розвідку по ньому, але щоб ви це розуміли, проблема в Сирському те, що це маленька радянська армія, яка не може перемогти велику радянську армію. Призначення Сирського – це остаточний хрест на шансах будь-яких для перемоги України. Але це не зрада.
Зрада – ті накази, які Сирський буде готовий виконати. От приблизно такий мій огляд. Ідемо далі, швиденько попробую тепер коротко відповідати. Пане Тарасе, чому б не посилати запит в Венеційську комісію щодо перебування Сонцеликого на троні після 20 березня? Ну, не 20 березня, там дві дати, 31 березня і 20 травня. Основна, на мій погляд, 20 травня. А то ОПА завжди на шаг, на крок попереду, а опозиція тільки реагує. Ну, от як реагувати зараз з цим 20 травня? Ну, я не знаю, мені здається, ми всі маємо просто говорити: Вова, твій час збігає, а після 31 березня говорити, ти вже кульгава качка. Єдине, що ти маєш зараз право робити, це готувати передачу влади. Все, крапка. І зараз появилися тексти, в яких люди доказують, о, він, здається, точно не буде, там Єрмак його посуне, владу передадуть тільки не Стефанчуку, Стефанчука поміняють на Арахамію, Арахамія сконсолідує знову фракцію, фракція обере Єрмака прем'єр-міністром, а Зеленського викинуть в утиль. А я не вірю. Але це таке, це окрема тема, ми про це ще будемо якось говорити. Там і питання є з цього приводу. Що стосується вашого конкретного питання, це не функціонал Венеційської комісії. Венеційська комісія до демократії через право. Вони аналізують закони, які ухвалюються в Україні на предмет відповідності принципам Ради Європи. І саме цим вони займаються. Конституційні норми, конституційна дискусія, коли закінчуються повноваження президента України, не входять до відповідальності Венеційської комісії. І вони не будуть давати про це відповідь. Це може дати відповідь тільки Конституційний суд України. Хоча, на мій погляд, тут взагалі нема що розбирати. Але зараз влада масово почала чіплятися за 108 статтю Конституції, що є абсолютно маніпулятивним. Вона <clears throat> не стосується конкретно тієї ситуації. Але оскільки вони за це чіпляються, ну, здається, найпростіше звернутися в Конституційний суд України. Чому вони не звертаються? Тому що, виконуючи обов'язки, Сергій Головатий, принципово, його не купиш. І він не дасть їм бажаної для них відповіді. А чому тоді, питається, демократи не звернуться до Конституційного суду або сам Конституційний суд за власною ініціативою не зробить рішення, що 20 травня Вова вже не президент, а Єрмак взагалі вже ніхто? А з іншої причини. Слуги зуміли вибити з Конституційного суду кількох суддів, і після того там недобір. Суд може ухвалювати рішення. Вони почали заповнювати це своїми людьми. От Совгиря – відверта ватниця, абсолютно антиукраїнська, антидержавна їхня депутатша, була ними заведена з прямим порушенням, без конкурсу, взагалі, заведена суддею Конституційного суду. Це був прямий злочин. Вони планували ще трьох так завести, а тут з Америки так довбанули, а вони тоді ще грошей чекали американських, то вони дали задній хід. І Європа притиснула дуже сильно, вони побоялися. І от зараз ні одна, ні друга сторона, якщо є конфлікт, прямий конфлікт протистояння влади І народу, і Конституції, скажімо так, влада проти Конституції. То в такому випадку ні Конституція в особі чесних суддів Конституційного суду, ні влада в особі продажних суддів Конституційного суду не може набрати достатню більшість. І тому це питання завищено в повітрі. Зеленський буде це ігнорувати, але ми маємо всі це запам'ятати. 20 травня останній день президентства тієї особи. От це маємо повторювати, коли це стане всім зрозуміло, і коли ті всі продажні журнашлюшки, блогерчики почнуть це теж змушені будуть повторювати, от тоді це відбудеться. А так зараз він в теплій ванні, всі розказують: во-во-во, успокойся, все в порядку, это какие-то порохоботы только. Ну от, треба доказати, що це всі, а не якісь порохоботи. Ідемо далі. Ну тут не так питання, скільки твердження, там тільки одне буде коротке, трошки підпитання, але я його зачитаю. Вітаю, пане Тарасе. На жаль, відчуття люті і розпачі відчуття люті і розпачі захлинуло багатьох. А головне, їм вдалося похитнути найголовніше – нашу віру в захист і наше майбутнє. Але це треба перемогти. Не дочекаються. Ми віримо і далі в ЗСУ, бо в кого ще? Я сподіваюся, що патріоти-державники зможуть об'єднатися і найгірший план не справдиться, а я сподіваюся на це. Я свою лють і розпач конвертую в донати на ЗСУ і справу громад і брати по зброї. От останнє, заради цього я читав. От в це треба конвертувати. Чи в якусь конкретну роботу, чи волонтерську, чи іншу. Оце найголовніше. Що стосується того, вдасться їм, не вдасться, це дійсно дуже сильно залежить від того, чи не будуть ті, хто мають якесь прийняття серед певних мас українців, тупо продаватися. Зараз продаються дуже масово. І друге, чи об'єднаються демократичні сили. І отут в мене є погані новини. Я дивлюся на всіх тих, хто зараз виступають дуже там проти Зеленського. Звернув увагу, що ті, хто найбільше говорять, вони ж всі ще більше ненавидять Порошенка. І якщо виникне знову історія Зеленський чи Порошенко, всі вони почнуть казати, ну, точно те ж саме, що вони казали у 19-му році, а я не відчуваю особливої різниці. Яка різниця, хто там з них переможе? Різниці нема. От як казав один з них, дуже зараз є затятий критик Зеленського. От якби в народу вистачило розуму на безсмертного, оце було би добре. Він, протиставляючи, ставлячи певні там дуже серйозні акценти, він ні разу навіть прізвища Порошенка не згадав, хоча він єдиний сьогодні має певні перспективи. Тільки от, знаєте, Безсмертний яке місце зайняв і скільки набрав на виборах в першому турі 19-го року? 15 місце, увага, 0,14%. І от певна людина, в якої сотні тисяч там, по-моєму, підписників, море переглядів, на базі якої, по суті, ще з два десятки білих пальтечок, які критикують зараз Зеленського навіть, вони всі грають цю гру. Яке може бути об'єднання? В них головний ворог далі свій. Вони всі вважають, що найголовніше, каби не Порошенка. От я не знаю, що це за Фокуси в голові, а може, це просто гроші, я не знаю. Але вони продовжують саме так діяти. Тому ніякого об'єднання особливо не буде. Об'єднання могло би відбутися, якби пішов Залужний. Якщо він піде, ну я не думаю, що Порошенко буде з ним воювати все, він його підтримує. Я не знаю, як Залужний поведеться як політик. Я дуже сумніваюся, що він буде вмілим політиком, він дуже вмілий воєначальник. Але всі, і я в тому числі, ми всі будемо його підтримувати проти Зеленського. Тут навіть думки іншої не може бути. А якщо Залужний не йде на вибори, а поки що впевненості в тому, що він йде, ну, дуже-дуже мало. Є якісь механізми, які його змушують від цього відмовитися. А основне, я про це теж робив вже окремий там запис, по-моєму, чи писав, чи записував, що українчики дали йому стільки аргументів на тому, як вони повелися б невдячно підло проти Порошенка, чому йому не треба йти у владу і не треба йти на президентські вибори. Та за перший же день він ще інаугурацію не пройде, а вони всі його почнуть проклинати, обливати брудом. Чи це потрібно людині, за яку зараз будуть руки відривати один в одного головні найбільші військові академії світу, якого будуть готові запросити до будь-яких командних посад в будь-якій великій армії світу? Чи йому потрібно брати на себе весь цей бруд? І от тому в цій історії піде він, знаєте, тоді об'єднаються, я навіть не сумніваюся, до моменту обрання. Після того всі знову об'єднаються на те, щоб його шельмувати і руйнувати, і не давати йому нормальної можливості працювати. Те ж саме буде. Слухайте, ми, українці, це наші традиції, на жаль. Але якщо він не піде, ну, далі будуть гристися. Тому що для них головне, щоб не Порошенко. Єдиний, хто має шанси, вони всі проти нього воюють. Ну, молодці, хлопці. Давайте дорогу чи тому ж самому Зеленському, чи наступному Зеленському. Наближається остання, як я люблю це згадувати, цю тезу, точка біфуркації, точка остаточного розходження, після якої вже все. Вже немає варіантів. Кардинальний розрив. Нам кілька разів вдалося обійти її. Закінчується, далі обійти не вдасться. Буде останнє. От, не об'єднаються, буде саме таке. Ідемо далі. Дуже коротке, просте питання. Шановний пане Тарасе, ваша думка, чому жоден притомний блогер не називає зелену владу україножерською? Ну, або я не притомний блогер, або просто ви це пропустили, я іноді вживаю. Україножерська є в мене це слово, але воно не належить до особливо частих. Я іноді його застосовую, але дуже-дуже рідко. Ну, це не в тому річ, просто я звик. Мені якось україноненависницька, антиукраїнська простіше. Я роблю оці швидкі записи, в них не до філологічних глибоких мотивів. То у мене проскакують якісь іноді помилки, за які мене критикують. Слово україножерська – це гарне, дуже чітке і дуже ємке слово. Воно мені подобається, може, зараз ви мені на ньому зробили акцент, можливо, я до нього буду звертатися частіше. Я звертався і раніше, і використовував. Але ще раз кажу, коли говориш швидкими якимись тезами, швидше проскакує найпростіше. Оте, що якась теза і анти. Антиукраїнська, антидержавна, ворожа там і все інше, внутрішньої окупації і таке подібне. А чому інших багато хто не говорить?
Тому що воно ємке і воно жорстке. І, знаєте, наша влада навіть декому, кому платить гроші з тих блогерів, каже: ви отут тільки знаєте межу, ваше основне завдання – воювати проти Порошенка, воювати проти Залужного, коли вам накажуть. Поки що можете і Залужного хвалити. Ви маєте право критикувати і Володю Зеленського. Тим більше людей в його оточенні, тим більше його уряду, його депутатів, це взагалі вам відкрита дорога, лийте на них бруд скільки хочете, і оце вам за це ще й гроші дадуть. Тільки, перше, є певні речі, яких не можна заторкувати. Зеленського самого не гудити, а акуратненько говорити про нього якимись обережними фразами, а далі, коли ви вже його і маєте зачіпати, чи взагалі коли владу критикуєте, це вам дозволено. Але так, щоб там владі дехто не образився. Просто пам'ятайте, хто кісточку в будку кидає. От оце, пам'ятайте, хто кісточку в будку кидає, це і вам відповідь. Чому дуже велика кількість, які в тому числі виглядають притомними і десь там щось критикують все, обережно ставляться і не дозволять собі сказати деякі речі, на які буде образа. Чому вони ніколи не скажуть про ті певні речовини, під яких впливом буває, чому вони не скажуть про психологічний стан його і тому подібне? Тому що він на це образиться. Тому що це не можна. От вони цього не скажуть. Оце теж досить помітний показник. Ідемо далі. Ой, це закінчення було питання ще тоді до тої історії з Залужним, потім було не до того. Я не докінчив відповідь на питання, і тому зараз я додаю його. Хоча фактично вже в багатьох інших питаннях відповідь була. От зараз воно стало більш пророчим і зрозумілим, ніж було за день до зняття Залужного, коли я зачитував відповідь. Про яку ми всі мріємо перемогу. Як це взагалі можливо собі уявити, якщо наш верховний здає країну навмисно? Як зрада і перемога можуть іти поряд? Дякую за відповідь. Просто оскільки країна – це є велике об'єднання і громадян, які зовсім не хочуть здаватися під Росію, і армії, яка насправді патріотична в своїй основі і хоче воювати за Україну. І навіть тих багатьох командувачів, яких зараз попризначав Зеленський, які повністю вірно піддані Сирському, які будуть виконувати певні накази, коли вони будуть відчувати, що це погано пахне, але їм не можна дати наказу здати Україну. Їм не можна дати наказу розступитися, віддавати честь і пропускати російські танки на Київ. Їм не можна дати такого наказу. І Зеленський, і ця влада мусять боятися. І це одне з тих, що нас рятує. І от в цій історії, в вчорашньому запиті в кінці, це вийшло трошки скомкано, в самому кінці, але я нагадав про цю річ, сказав про це. Ось одна з найстрашніших проблем із зняттям Залужного – це те, що владі <clears throat> це так легко пішло, і це так спокійно захлинулося все навіть в медійному полі, що всі, я дивлюся, Ну, слухайте, навіть основне, деякі там такі є в нас дуже активні, починають розказувати, коли була громадська ініціатива просто вийти на Майдані, щось розказати владі. Не на протест, а просто вийти. То не з владного боку, а з нашого демократичного, там одна журналістка розказала, це дно дна, це робота на Путіна. От владі це так добре, легко далося, що влада повірила, що їй можна все. І от зараз може бути небезпечніше, ніж було до моменту зняття Залужного і в цьому плані. Яка може бути перемога? Перемога буде, тільки не на цьому етапі. Перемогу нас крали раніше. Знаєте, ми собі зараз так уявили, це зараз болісно стало, але треба було дивитися. В кінці осені 22-го року, після того, як російські товариші дуже образилися спочатку про харківський наступ, де їх обманули, казали, будуть йти на Херсон, вони там підготувалися, а Залужний рвонув на Харків. До речі, зайвий доказ того, що Сирський все-таки, це до першого питання сьогоднішнього, все-таки не є зрадник, він просто виконує накази. На той момент Сирський виконував накази не Зеленського напряму, а Залужного. І він не зрадив, росіяни не знали, що в тому числі і Сирський готує отой прорив біля Балаклії і все інше. От після того Зеленський вліз під контроль, неймовірно важко нам вдалося звільнення правобережної Херсонщини, але ще вдалося, а після того в нас перемоги закінчилися. Тому що оцей ля-ля-ля Верховний зробив так, щоб в нас їх не було. Вони втратили перемоги в кінці 22-го року, і вони вже заблоковані. Доки ця влада, перемоги не може бути за означенням. І ще раз кажу, це не проблема лютого місяця 24-го року. Це проблема листопада-грудня 22-го року. От що ми запам'ятали, ну, хоча насправді основна проблема це ще 19-го року. Тому в даній ситуації, ну, не буде перемоги доти, доки не відбудуться кардинальні зміни в Україні. На превеликий жаль, за цей час рашисти застабілізуються на тих територіях. Просто згадайте, які території, ну так, знаєте, суттєво були втрачені Україною при Порошенкові. І це не ОРДЛО. Ні, це не Донецькі і Луганські області, ті окремі райони. Це тільки Крим, який Росія ризикнула і дозволила собі анексувати незаконно. Ці території на Донбасі, вони все одно їх збиралися віддати Україні. Вони хотіли за них щось виторгувати, а їм на торг не йшли. Якби не переміг Зеленський, вони навіть не сподівалися на таке щастя. Хто завгодно інший, та навіть Тимошенко якби перемогла. Вони би віддали ці території України на якихось скромних умовах, просто щоб зберегти обличчя. Але переміг Зеленський і віддав їм велетенські території України, майже чверть території України віддано ворогу. І їх вже незаконно анексовано, їх вже просто так не вернеш. При Порошенкові, ще раз кажу, втрачений на десятиліття був тільки Крим.
При Зеленському втрачено до чверті території України. Якщо те ще на що вони відкрили вже рота і що собі записали, а вони туди все одно полізуть, то рахувати, то це дуже серйозні, страшні загрози для України. І тому, звичайно, що ця влада не дасть перемоги. Її не буде, доки ця влада. Не буде цієї влади колись, буде перемога. Захочуть українське продовження такого, ну, вибачайте, тоді, ну, я казав іноді дуже нехорошу фразу. Наступне десятиліття світ може увійти без держави Україна. Це все в руках українців, навіть не Москви, виключно українців. Все, йдемо ще одне питання коротесенько. Значить, шановний пане Тарасе, велика подяка вам та пану Цибульку, перекажу, за просвітництво. У мене запитання, чому, коли згадують переліки злочинів нашого Яни Луха, то першим у цьому списку не стоїть злочинна неевакуація дітей-сиротинців з території, які він здав рашистам першими? Адже цих дітей потім забрав Путін в Рашу і за це має ордер від Міжнародного кримінального суду. Наш же фактично сприяв цьому злочину, то ще є сподівання, що і ця особа отримує вирок від Міжнародного кримінального суду. Щиро дякую за відповідь, переможемо. Від Міжнародного кримінального суду не отримує, там визначилися вже з фігурантами. Там можуть бути дофігуранти, пов'язані з конкретними діями, але теж ота Львова-Білова і Путін. Тобто вони визначилися. Той, хто здав, не попадає в їхню юрисдикцію. Той, хто викрадав дітей, попадає. А це питання українського правосуддя. Чому це не так згадується часто? З двох причин. Перша причина – тому що нема кому за цих дітей заступитися. За інші категорії є певні групи, які виступають, які розказують. Діти-сироти, нема кому. Була омбудсмен наша, Денісова. Пригадуєте, що з нею зробили? І в тому числі за дітей. Перше, за зґвалтування жінок, які вона піднімала це питання, звинувачуючи Росію, все, що вони тоді брехали. Українська правда, пригадуєте, продажна Єрмаківська, як наша омбудсмен Денісова придумувала злочини росіян. І вона теж піднімала питання про дітей-сиріт. І за це її теж знімали. Тому нема кому заступитися. Влада стала співучасником злочину. Слава Україні!